Друзі, усіх вітаю! Як я вже казала в попередньому відео, весна, весна, весна і, звичайно ж, розпаковочки. І сьогодні зроблю швиденьку розпаковочку із магазину Мир Роз. Ну, хочеться вже, звичайно, сказати, світ троянд. Я замовила, вже не пам'ятаю скільки трояндочок, ну, не дуже багато, ну, ось так вони в коробці виглядають. Зараз буду діставати. Звичайно, якось вони такі темненькі виглядають, ну, але зараз роздивимося краще. Так, і що тут зверху? Трояндочка Бель Епок. Я постараюсь знайти їх фото, класти. Чайно-гібридна. Ось ціну видно зразу. Ну, сподіваюсь, що оживе. Хоча, не знаю, якісь трошки зморшкуваті пагінці, не знаю, чи видно на відео, бо сонце світить, не бачу, що я там знімаю. Але мені здається, трошки щось зморшкувате. Так, трояндочка Бель Епок. Я зараз всі вийму, а потім ми кілька з них подивимося кореневу. Трояндочка Circle of Life. Це троянда, можна сказати, дочка чи син від троянди Ханзештадт Росток. Та троянда мені дуже подобається, сподіваюся, що і ця буде не гіршою. Ось така трояндочка. Троянда чайно-гібридна юбілей Папа Мейян. Це червона, темно-червона троянда. Пишуть, що запашна, дуже ароматна. Щоб додати яскравих фарб в цю клумбу, що має ще в мене бути, ось така червона трояндочка Папа Мейян. Юбілей, а є Папа Мейян, це юбілей Папа Мейян. Здається, покращена версія.
Далі трояндочка Сексі Перфюмела, або інша назва її Веласкес. Дуже ароматна троянда, за цього я її і замовила. Яскраво рожева, здається, темно-рожевого кольору. Ось така трояндочка. Ще одна. Далі трояндочка, це шраб, так, паркова, Андре Тюрка, чи Тюрка, як правильно. Ця краща. Тут є ось уже бруньочки, які розвиваються. Ось така трояндочка Андре Тюрка. Далі чайно-гібридна троянда Шерлін Принцеса де Монако, здається, її повна назва. Ось така. Ось така трояндочка. Далі чайно-гібридна троянда Роберто Алагна. Ну, трошки слабший саженець, але нічого, живий. Я потім, напевно, розмотаю ось цю кореневу, подивимося з самого меншого саженця і виберу потім, який буде посильнішого, сильнішого саджанця. Подивимося. Так, і ще одна трояндочка, чайно-гібридна Адмірал. Це теж червона, темно-червоного кольору, теж ароматна. Ось така. Так, і що в мене виходить? 4, 8 трояндочок ось таких. Зараз я розмотаю кілька з них, подивимося кореневу. Так, ну ось ціни, накладна. Ціни ви бачите від 130 до 150 гривень за троянду. Ну, ось так, так, розмотуємо кореневу. Ну ось, друзі, розпакувала саму найменшу трояндочку. Ось таке коріння.
Як краще, щоб було видно. Ось ця малесенька. Самий менший саджанець. Ось так я замочу зараз в корневіні, щоб краще укорінилося. Це ось така трояндочка. Вітер, вибачаюсь, напевно, буде шуміти, шумно, але вибачайте, бо вітряна погода. Роберто Алагна. Це я її вже 2 роки замовляла. Її не було, не приходила, а на третій рік ось прийшла така якась слабенька, зовсім маленька. От то, що як щось не виходить, то, напевно, треба його більше й не замовляти. А це чомусь мені дуже її захотілося. От, і ось таке маю. Так, нічого, зараз розпакую самий більший саджанець. Подивимося кореневу. Друзі, розпакувала іншу трояндочку. Троянда Бель Епок. Ось така коренева. Тут, звичайно, мощніша, більша. Ну, ось так, якісь там бруньочки є. Сподіваюся, все буде добре. Замочу зараз в корневінчику. Ось така коренева. Приходить в такому субстраті, якісь опилки із землею, напевно, з торфом. От. Він трошки суховатий, сухий вже можна, так, вологий, але не мокрий. Тому сама критична зараз момент, якраз треба її вже, цю кореневу замочити, щоб напилась водички. Так, ну що ж, інші, напевно, розпаковувати не буду, займати ваш час. Там все, я думаю, так само. Ось така коротенька сьогодні розпаковочка. Дякую усім за увагу, за підтримку, за лайки, вподобайки, коментарі. Запрошую до себе в садочок, заходьте на мій канал. Усім добра, миру, спокою, злагоди. І основне миру, миру, миру. На все добре, до нових зустрічей!